Добрий день, вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд оприскувача від компанії Stocker під назвою Nebla 403. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Це 15-літровий оприскувач сучасної формації. Він замінив попередній оприскувач, який Stocker 15-літровий робив останні декілька років. І от зараз вийшла цього року нова модифікація, трошечки дорожча, але відповідно трошки краще. Давайте тепер детальніше подивимося, як він виглядає. Постачається він ось в такій от коробці. Розпаковуємо і дивимося, що всередині. Це оприскувач не новий. Цей оприскувач ми використовуємо цього року в себе на одному з садових центрів. Чим укомплектований сам оприскувач? Ну, перш за все, ось ми маємо оприскувач, маємо мірний стакан до нього. Зараз перевіримо. Так, оп. Так, його тут немає. Тобто в комплектації є ще мірний стакан. В комплектації є ще комплект додаткових форсунок, ну і, звичайно ж, інструкція. Про оприскувач трошечки пізніше. Комплектується він батареєю. Ця батарея є стандартна, така сама, як і до попередніх оприскувачів, на 18 вольт і 2,2 Ампер-години. Літій-іонна батарея. Всередині використовуються ячейки від Samsung, дуже якісні. Окремо є зарядний блок, ось такий. Під'єднується батарея до зарядного блоку ось таким чином. Тут є два світлодіоди. Зелений показує, що батарея заряджена, червоний, що батарейний блок підключений і не заряджений. До оприскувача є дві штанги. Штанги короткі. Ось одна от така от штанга. Вона виготовлена з нержавійки, і оця частина теж повністю з нержавійки виконана. Такі штанги переважно використовуються не для оприскування рослин, а часто такі оприскувачі використовують для дезінфекції лікарень, наприклад, або для промивки двигунів або якихось агрегатів на виробництвах і в ремонтних майстернях різноманітними розчинниками або тою самою солярою, наприклад, або бензином. Цей оприскувач, так само як і його попередники, виготовлений з FPM пластику, він абсолютно інертний до будь-яких розчинників. А ось для цього використовується саме такого типу штанга з нержавійки. Для оприскування рослин простіше і доцільніше використовувати пластикову штангу, тим більше, що вона має дві форсунки і дає більш якісне розпилення.
Сам оприскувач обладнаний 15-літровим баком для рідини. З цього боку є шкала, по якій можна побачити, скільки рідини ми залили. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Корок має в собі клапан, тому що оприскувач компресором витягує воду з нього, і, відповідно, через цей клапан повинна потрапляти вода. Разом з цим корок закручується щільно, і клапан запобігає виливанню води, навіть якщо ви його нахилите. Тобто, якщо закручений корок правильно, щільно, то виливатися вода з нього не буде, навіть якщо ви будете нахиляти або стрибати там з ним, для прикладу. Всередині класично є ось така от решітка, сіточка, тобто ми заливаємо розчини завжди крізь цю сітку. Внизу оприскувача знаходиться забірник води, теж з сіточкою з фільтром. Іноді, якщо дуже брудні розчини, іноді необхідно прочищати його. Ну, поки що ми з таким ще не стикались. Тобто і бували в нас на сервісі такі оприскувачі, які по декілька років відпрацювали, ну, потреби прочищати конкретно водозабірні сіточки в них ми ще не зустрічали. Цей оприскувач, так само як і попередники, комплектується ось такими от лямками, тобто спинка, ергономічна спинка з такими от сіточками м'якими, як в туристичних рюкзаках. І так само ремінь, поясний широкий ремінь, який дозволяє зафіксувати оприскувач на поясі таким чином, щоб половина ваги як мінімум лягала саме на пояс, а не на плечі. Відповідно, з такими лямками, з широкими комфортними лямками, з поясним ременем ви, працюючи, розподіляєте вагу рівномірно на спину, і така робота стає значно легшою. Більшість оприскувачів, на жаль, чомусь до сих пір не комплектується такого типу власне, спинками. Виготовлений цей оприскувач в Італії. Вага оприскувача без рідини з батареєю 3,3 кг, тобто насправді це є дуже невелика вага для ранцевих оприскувачів. І враховуючи, що ми в нього можемо залити 15 літрів води, разом сумарно ми отримуємо ваги до 20 кг. Це є дуже гарний показник. Тиск, на якому він працює, 3,5-7 бар. Розхід рідини, в залежності від того, яку кількість форсунок ми ставимо, чи одною, чи двома оприсками, в якому режимі ми працюємо, від 0,8 літра до 2,1 літр на хвилину. Тобто при максимальній потужності з максимальною кількістю форсунок, приблизно за 7-8 хвилин ми спорожняємо цей оприскувач. Час зарядки акумулятора 2 години в середньому, а час роботи оприскувача на одному заряді десь до 5,5 годин. Ну, з практики в нас попереднє покоління 15-літрового оприскувача працює в Києві на садовому центрі. Там садовий центр площею пів гектара. Звичайно, не вся площа зайнята рослинами, але десь приблизно 0,4 гектари зайнято рослинами. Повністю оприскати весь садовий центр. Робимо ми це за 5 заправок.
Повністю оприскати весь садовий центр на одній батареї без проблем вистачає. Тобто цей оприскувач дозволяє спокійно там пів гектара обробити, можливо і більше. Тобто в нас ніколи він не розряджався під час роботи. З цього боку ми бачимо відсік для батареї і вимикач. Батарея вставляється ось таким чином і закривається відсік. Є два положення: включення-виключення, одне положення і друге положення. Тобто в першому положенні оприскувач видає 3,5 бари тиску, в другому положенні цей оприскувач видає 7 бар тиску. Попередні моделі таких оприскувачів, які випускалися останні 5 років, працювали при тиску 2,5-5 бар. В цього оприскувача покращили компресор, покращили управління компресором, і він видає більший робочий тиск. Це от з внутрішніх вдосконалень переробили компресор, переробили управління компресором. І ще одне вдосконалення, яке Stocker впровадили в цій серії оприскувачів, це ось такого типу шланг. Це не просто шланг, всередині ще йде кабель, який здійснює управління компресором. Тобто навіть якщо ми увімкнули оприскувач і бачимо індикацію світлодіодів, чуємо, що компресор не працює. В інших оприскувачів ситуація наступна. Ми увімкнули, він накачує певний тиск і вимикається при досягненні цього тиску. І в системі постійно зберігається високий тиск, тобто, наприклад, там ті самі 3,5 або 5 атмосфер. Це не є дуже добре для ресурсу оприскувачів. Тому Stocker переробили це, доробили електронне управління, і ось тут в рукоятці знаходиться ще й окремо перемикач запуску виключення компресора. При натисканні рычажка я запущу зараз компресор, і він буде працювати на тому тиску, режим, який ми встановили. Давайте зберемо штангу і оприскаємо студію. Я натискаю клавішу і запускається компресор. Слухаємо. Зараз він пустий, тобто я його не заливав водою. Покажу вам, як він працює.
Придбати 15-літровий ранцевий електрооприскувач Stocker Nebla 403 ви можете в компанії Garden Tools Україна як офіційним дистриб'ютором Stocker на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і дякую вам за увагу.